Всім привіт та доброго здоров'я! Такий смачний швидкий перекус стане всім в нагоді. Сьогодні готуємо гарячі бутерброди швидко та смачно. Згодиться будь-який хліб, батон або багет. У мене сьогодні тостовий хліб. Розрізаю його на трикутнички. Беремо будь-яку ковбаску, яка є в холодильнику. Натираємо. Тепер твердий сир та будь-яку зелень, яка є у вас. Можна ще додати помідорчика або солодкого перчика. Перекладаємо все в глибоку миску. Додаємо яйця, трохи кетчупу, майонезу. Ретельно перемішуємо, додаємо сіль, перець та спеції за вашим смаком. Намащуємо хліб. Духовка вже розігріта до 180 градусів. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. Випікаємо від 10 до 12 хвилин. Це дуже смачно, а головне просто та швидко. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе, все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!